Всім привіт! Ну що ж, радий вас всіх бачити на моєму каналі. Я дуже вдячний вам за вашу активність, тому що попередні відоси з Жигою набрали досить багато переглядів, вже в тисячах просто. Також нас на каналі стало більше ста людей, за що я вам дуже вкрай вдячний. Це допомагає мені ставати кращим і знімати щось нове для вас. Загалом сьогодні тема у нас зовсім друга. Ми будемо говорити про крипту та про заробіток. Загалом в цій сфері. Ну, перш за все, сьогодні наша головна тема не зовсім загальна крипта, а саме крипто-спільнота, яку я бажаю створити. Загалом, коротенький вступ, мені двадцять років, я працюю в крипті вже близько восьми-дев'яти місяців. Профіт отримую близько чотирьох останніх місяців. Тобто перші місяці абсолютно без будь-якого профіту. Загалом я був створив крипто Telegram-канал, де я ділився своїм досвідом, прогнозом, думками, також ділився своїми угодами, саме ф'ючерсними, тому що перші місяці я працював з проектами ен еф ті, дропи, airdропи і тому подібне. І загалом просто зрозумів, що це не моє. Тому я вирішив піти в ф'ючерсну торгівлю, саме в трейдинг, що є досить і досить важким. І можна сказати, що дев'ять з десяти людей, які входять саме у трейдинг, становляться банкротами. Але це не зі мною. Тому що те, як я загалом почав розвиватися в трейдингу, це окреме відео потрібно. Наша сьогоднішня тема – це крипто-спільнота, яку я бажаю створити. Так як вже Telegram-канал є, де я веду все, розказую, прогнози, аналізи і тому подібне, я вирішив саме, яка моя мета створення такої спільноти. Це пошук однодумців, перш за все. Ті, хто хочуть заробляти, ті, хто вже заробляють, мало чи багато, ті, хто цікавляться або хочуть почати просто в цьому розбиратися, цікавитися. Ну і, в принципі, всі ті подібні люди. Загалом, е, яка перевага бути взагалі в такій спільноті? Ну, взагалі, це перше планується як такий чат, тому що там ще поки нікого немає, а загалом телеграм, перепрошую, Telegram-канал не так багато ще має підписників, всього вісім штук нас. Я сподіваюся, ця цифра виросте до кінця року ще, хоча б в половину, я сподіваюся. Но е, саме в чат, який я створив, там ще буквально нікого нема. Тому я в пошуку людей, які бажають обмінятися думками, аналізами, прогнозами і тому подібне. Загалом я назву вам чотири переваги бути присутнім в такій спільноті. Це, по-перше, обмін досвідом, думками, прогнозами. Те, що я вже казав, але я повторюю ще.
Тому що ми можемо обмінюватися своїми думками та досвідами, своїми помилками, аби, скажімо так, е, якось взаємо один одному допомагати і підтримувати загалом. Е, по-друге, це аналітика та тренди. Я регулярно ділюся своїми думками щодо ринку і буду це продовжувати робити і далі. Щодо ринку, там буду ділитися графіками, е, прогнозами якимись локальними, довгостроковими і тому подібне. Ну, ви також можете давати там свої певні ідеї, прогнози, думки і так далі. Тому що це буде, планується дружній колектив, дружній чат, дружна спільнота. Самі розумієте. По-третє, що я би хотів сказати, це те, що планується от саме ця дружня атмосфера. Тобто всі один одному мають там допомагати без якоїсь токсичності і тому подібне. Тобто всі зі всіма по-доброму. Хто не розуміє, той тому допоможе, хто розуміє, той допоможе тому, хто не розуміє. І четверте, що я би ще хотів сказати, це саме е, можливість росту. Тому що якщо ми будемо один одному допомагати, я своїми ідеями, своїми прогнозами, ви своїми, ми можемо разом просто-напросто, так скажемо, кар'єрно рости саме в цій сфері. Це не обов'язково про трейдинг, е, можна також і різні проекти, дропи, airdropи. Тобто все, що стосується суто крипти. Так, е- загалом, яка моя головна мета з цього всього? Це створити не обов'язково велике, тобто це може бути і невелика кількість людей, активних людей бажано, які хочуть створити певну спільноту, певне криптоком'юніті, допомагати один одному, відкривати угоди разом, співпрацювати. Ну, коротше, ви зрозуміли все це, що я казав перед цим. І що би ще хотів сказати на завершення, це, по-перше, що посилання на чат і на Telegram канал, і на Instagram я залишу під цим відео, або ви можете знайти на моїй сторінці. Також, якщо вас це зацікавило, в принципі, тому буду радий вас всіх бачити там. Ну і що ж, продовжуйте активність таку, як ви і ведете. Я дуже вам всім вдячний. Лайки, коментарі і так далі. Тому всіх чекаю, всіх радий буду бачити. Тому давайте разом будемо розвиватися в крипті і заробляти на ринку. See you later.